Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про підтримку воїнів, про ліквідацію аварійних вибоїн на дорогах нашого міста, про ремонт житлового фонду на умовах співфінансування, також ще чимало важливих актуальних питань. У студії у нас Владислав Володимирович Стемковський, заступник міського голови Тернополя. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
Також хочу нагадати про те, що ми працюємо в прямому ефірі на телеканалі Тернопіль 1, телеканал ІНТБ, також в ефірі радіо, це УХ Радіо, радіо Файне місто 106,8 FM, Проводове радіо і триває онлайн-трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови Тернополя. Будь ласка, якщо у вас є запитання, маєте можливість приєднуватись до нашої розмови. І у нас працює гаряча телефонна лінія 52 11 44, номер телефону. Якщо маєте запитання, репліки, пропозиції, будь ласка, телефонуйте. Також хочу сказати про те, що сьогодні у Тернополі відбулася чергова сесія Тернопільської міської ради, і зараз на прямому зв'язку ми маємо міського голову Тернополя Сергія Надала з підсумками і з брифінгом з цієї сесії. Будь ласка, готові послухати. Доброго дня.
Доброго дня. Завершила свою роботу чергова 36-та сесія Тернопільської міської ради. Сьогодні сесія розглянула 132 питання порядку денного. Традиційно було розпочато з прийняття рішення про нагородження відзнаками Тернопільської міської ради. Сьогодні ще 18 наших тернополян-героїв були посмертно нагороджені, отримали звання почесний мешканець міста Тернополя. Це Гавришко Іван, Симоїн Олександр, Грибеняк Андрій, Лотвін Андрій, Гриняк Назар, Новомлинський Ігор, Княжев Юрій, Королівський Анатолій, Озімко Віталій, Добротвор Василь, Тур Андрій, Марків Ярослав, Марків Богдан, Фаріон Михайло, Кликун Андрій, Волянський Олег, Торлуп Олександр, Годований Роман. Вічна пам'ять і вічна їм слава. Також сьогодні депутати мали можливість заслухати звіт старост нашої міської територіальної громади про їхню роботу і ситуацію на селах, які війшли до складу нашої громади за 2023 рік. Сьогодні керівники патрульної поліції Тернопільської області, а також Тернопільського районного відділу Національної поліції дали інформацію про стан законності, боротьби з злочинності і охорони громадського порядку за 2023 рік. Принагідно хочу ще раз подякувати за роботу підрозділам Національної поліції, патрульної поліції на території нашого міста і громади.
Для інформації, одного з найбільш відомих рейтингових агентств, які проводили опитування не тільки по Україні, але й по Східній Європі, Тернопіль визнано одне з найбільш безпечніших міст на Україні і в Східній Європі. А це означає не лише свідомість і культуру наших мешканців, але й якісну роботу, ефективну роботу підрозділів поліції, а також нашу спільну роботу стосовно превенції і недопущення скоєння будь-яких злочинів і порушень. Традиційно перша сесія після Нового року є такою звітною сесією. В цей період депутати слухають інформацію і звіти від виконавчих органів про виконання програм, які реалізовувалися за 23 рік. Зокрема, сьогодні мали можливість заслухати інформацію про виконання програм захисту населення від надзвичайних ситуацій, програми розвитку освіти, програми виконання рішень про стягнення коштів з виконавчих органів, програму охорони навколишнього природнього середовища, програму розвитку пластового руху на території Тернопільської громади, програму підтримки сім'ї і розвитку молодіжної політики, програму розвитку пасажирського транспорту, програму розвитку культури і мистецтв Тернопільської громади, програму мобілізації зусиль і Державної міграційної служби, а також програму забезпечення обороноздатності військових формувань. Ці програми закінчили свою діяльність у 2023 році. Сьогодні депутати отримали звіт про їхнє фактичне виконання. Варто відзначити те, що всі заходи, які були заплановані, виконані, і зараз ми вже працюємо над виконанням нових завдань, які пов'язані з 24-м і наступними роками. Також сьогодні надали інформацію про виконання в 2023 році проєктів громадського бюджету за 2022 рік. Звісно, що кількість їхня була обмежена, оскільки в зв'язку з воєнним станом не всі вони реалізовувалися, але була отримана інформація, скільки з проєктів було реалізовано. Окрім того, сьогодні було внесено зміни до бюджету громади на 2024 рік. Ці зміни стосувалися дохідної і видаткової частини. Зокрема, бюджет громади збільшився на 19 мільйонів гривень. Це кошти, які ми отримали як допомогу від наших міжнародних партнерів-донорів. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку малого бізнесу і створення спеціального центру підтримки розвитку підприємництва. Це буде зараз особливо актуально, особливо в часи війни, для того, щоб підтримати наш місцевий бізнес, а також підтримати наших ветеранів, які повертаються з війни. Також, окрім іншого, було розглянуто цілий ряд питань земельного законодавства, які стосуються приватних домоволодінь, а також суб'єктів господарювання нашого міста.
Дякую і нагадую про те, що це був брифінг міського голови Тернополя за підсумками чергового засідання сесії Тернопільської міської ради, яка відбувалася сьогодні. Власне, ми повертаємося до студії. Нагадую про те, що у студії у нас Владислав Володимирович Стемковський, заступник міського голови Тернополя. І також нагадую про те, що ви маєте можливість приєднуватись до розмови 52 11 44. Також маєте можливість писати у соціальній мережі Facebook, у коментарях. Будь ласка, якщо у вас є запитання, пишіть. Так, ми розпочинаємо нашу розмову, власне, із Ліквідації аварійних вибоїн і ямковості. Тернополяни, мабуть, бачили про те, що відбувається зараз, так, є частково перекриті деякі смуги руху на деяких дорогах нашого міста. Розкажіть, будь ласка, де саме відбувається і який це, чи можна це назвати ремонтом, чи це все-таки тільки ліквідація ям великих?
Це ліквідація аварійності, виконуються роботи такою бітумно-органно-мінеральною сумішю, іноді називають холодним асфальтом. Можна виконувати роботи при мінусовій температурі, там при мінус 5, мінус 7 навіть. Можна виконувати роботи навіть коли <clears throat> вологість висока, якщо там <clears throat> хтось бачить, що ліквідовують через це ліквідація аварійна, це не поточний ремонт, і ліквідовують, і там може бути навіть якась калюжа, то ще раз, для холодного асфальту це може бути в таких температурах, в таких умовах, це нормально. Це для того, щоб задача ліквідувати цю яму, яка створює аварійність, і ще раз завдання не зробити це на півроку чи на рік. Тобто це для того, щоб потім на весну, вже коли будуть виконуватися поточні ремонти в нормальних погодних умовах, щоб ця ділянка не була аварійною. Ситуація, яку ми зараз бачимо, в принципі, традиційна для Тернополя і для наших кліматичних умов, тому що ми маємо достатньо часті, може бути протягом доби 5-6 разів перепад, перехід через нуль. Якщо перехід через нуль, то вода кристалізується, ну, тобто замерзає, якщо менше нуля, відлига більше нуля розмерзає, потрапляє в якісь тріщинки маленькі, в якісь елементи дорожнього покриття, знову замерзає, розширяється, відповідно змінюється її об'єм. І оці перепади через нуль, вони руйнують досить сильну інфраструктуру. Це стосується будь-яких покриттів, бетонних, асфальтних. Тобто це, ну, для нашої, ще раз, для будь-яких елементів в наших погодних умовах це, от, на жаль, така традиційна ситуація. Також те, що ми бачимо зараз достатньо велику кількість ям, це наслідки зимового утримання. Тому що ми під час мінусових температур і під час опадів хочемо, щоб дуже швидко посипання дало ефект. Піщано-сольова суміш, яка має в залежності від, знову-таки, погодних умов різну концентрацію солі. Якщо може бути мінус 10, то взагалі ми утримували місто, використовуючи взагалі, ну, так звану солянку, тобто ропу, тобто фактично чисту сіль, для того, щоб уникнути ожеледиці, уникнути аварійності. Але ця сіль, яка потрапляє на дорожнє полотно, да, працює як реагентний матеріал, не дає утворитися ожеледиці, але з другого боку сіль натрій хлор, потрапляючи на дорожнє покриття асфальтне, виїдає бітум, тому що це агресивна якби хімічна сполука, виїдає бітум, далі пішов щебінь, і от ми бачимо зараз ще відлига, перепади через нуль, знову таки, де є території, де перепад через нуль може бути раз-два в році або взагалі не бути. В нас за добу може бути 10 разів. Тому, відповідно, Це все призводить до того, що от ми маємо таку зараз ямковість. Це не питання якості доріг, це наслідки утримання піщано-сольової суміші, тому що на трасі, наприклад, між містами, там профіль достатньо крутий, покатий, немає бордюрів, і відповідно це все стікає достатньо швидко. В умовах міста, коли є бордюри, коли десь калюжі залишилися, і це все, да, зовсім інші умови, тому от маємо таку ситуацію.
Ситуація інша. Ви аналізували, мабуть, на яких вулицях, на яких дорогах найскладніша ситуація, тобто де найбільші вибоїни?
Ну, ми бачимо, що в першу чергу це біля кругів, біля розв'язок кругових, тому що там найбільше посипали, так як там найбільша загроза була під час ожеледиці виникнення аварійних ситуацій. І якраз біля цих кіл, біля кругу, там на злуки, біля кожного фактично розв'язки кругової, біля них найбільша кількість ям. Також це призводить, це тому, що там відбувається гальмування транспорту, більше було посипання, тому ці ділянки найбільш вразливі. В нас кожен вечір складається план для робіт на наступний день. І зараз цим холодним асфальтом, от сьогодні заплановані Бережанська вулиця, Петра Батьківського, Золотогірська, Мирна, Морозенка, Весела, Перля, Новий Світ, Білецька, Броварна, Березова. Тобто кожен працює зараз 2-3 бригади. Це теж надзвичайно проблемно, тому що в підрядників хлопці, які працюють дорожниками, досить часто мобілізують, але нового треба навчити, нового навчили, його знову забирають. Тому, відповідно, трохи є проблема організаційна, але працює 2-3 бригади, кожен день складається план. Ну, знову-таки, ми бачимо це на дорогах, але ще раз, це ліквідація аварійності, тільки для того, щоб можна було на весну вже виконати нормальну роботу.
Угу. І вже тоді, ну, вона, в принципі, кожного року відбувається, правда, щозими? Коли сходить сніг?
Кожного року, але ще раз, різна може бути ситуація.
Угу.
Різна відлига в різний період, і різна оце перепади, перехід через нуль, ну і навіть та ж сама сіль. Різна сіль закуплена в різних місцях, вона по-різному діє.
Угу.
Ми робили такі експерименти, брали кристалики солі, брали там 5-6 ємкостей з водою однакової температури. І ці кристалики, знову-таки, якщо це була колись там сіль зі сходу України, або потім турецька сіль, румунська сіль, то вони по-різному навіть діють. І тому може навіть різна бути їхня ефективність під час ожеледиці і різні наслідки впливу на дорожнє покриття.
Угу. Угу. Ви вже почали говорити про перепад температурних показників і от як наслідок на дорогах ожеледиця. Давайте нагадаємо про сферу відповідальності за прибирання. Куди можна тернополянам скаржитись, чи є такі скарги, і як можете теж проаналізувати роботу?
Скарги є в основному на тротуари. Тобто, якщо по дорогах більш-менш справилися, скарги є більше на тротуари і на прибудинкові території. Тротуари, відповідальність за тротуари несе підрядна організація, яка виграла тендер, яка виконує роботи по утриманню зимового міста, це ТБЦ.
В нас є багато зауважень, ще раз, по тротуарах, по дорогах вони справилися там на 4 з плюсом, умовно. Але по тротуарах є великі проблеми, ще раз, пов'язані з технічними, з людськими ресурсами і ще з деякими такими, ну, збігом обставин, коли там в п'ятницю ввечері відлига, за ніч все замерзає, не встигли зреагувати, в суботу вранці всі тротуари перетворюються в ковзанку. Тому, ще раз, багато з ними сваримося, дискутуємо, але, ну, пробують вони виправити ситуацію. Ще раз, по тротуарах 1580, це диспетчер, який збирає всю інформацію, вона на другий ранок лягає на стіл міському голові для контролю, відразу також наші служби реагують. Щодо прибудинкових територій, це відповідальні управляючі компанії або ОСББ. І як цікаво, що зараз скарг на ОСББ більше, ніж на управляючі компанії. Управляючі компанії все ж мають якийсь колектив, якісь технічні засоби, техніку, працівників і, ну, ще раз, краще справляються.
Якусь техніку якусь, так.
Деякі ОСББ, наприклад, взагалі приймають рішення, будемо економити кошти і не будемо взагалі прибирати прибудинкову територію, вона скоро розтане. Але люди жаліються, і комусь це добре, комусь хтось проти цього рішення. І в нас під час попередніх минулих тижнів муніципальна поліція обходила прибудинкові території і адмінпротокол складали на керівників підприємств або управителів, або об'єднань співвласників. Але якщо на об'єднання співвласників, то, ну, я не знаю, чи він платить свої кишені, голова ОСББ, чи він платить все рівно з коштів, які об'єднання зібрало. Тому правила благоустрою, вони однакові для всіх. І прийняте рішення про те, що ми не будемо прибудинкову територію прибирати, воно незаконне і, ну, виконуватися не може. Тобто це рішення необхідно відразу скасовувати і забезпечувати нормальний стан прибудинкової території.
Дякую. Я хочу нагадати 52 11 44, номер телефону нашої студії. Маєте можливість телефонувати, якщо у вас є запитання. Будь ласка, приєднуйтесь до розмови. Бурульки, скажіть, будь ласка, хто теж відповідає за їх збиття? Так, бо, очевидно, незабаром теж буде актуальною ця проблема.
Відповідає власник будівлі. Якщо це житлова будівля, то той, хто здійснює, відповідає за експлуатацію, тобто управляюча компанія або ОСББ. Якщо це адмінбудівля, то власник будівлі. Навіть школа, лікарня, кажуть, та ми ж там лікарня. Ну, да, лікарня, але і адміністрація будівлі відповідає, якщо бурулька навісає і створює загрозу людям, які проходять по тротуару. Ну, бурульки виникають чому? Тому що сніг на даху топиться, і, відповідно, якщо одночасно починає стікати по водосточних трубах, або ще може бути, що труби просто забиті, або ринви забиті, і починає наростати, якби починає стікати, і одночасно мінусова температура, ну, утворюється бурулька. Ми зараз загрози такої не маємо, тому що ми бачимо навіть з вікон вашої студії шатровий дах, який найбільша загроза, тому що на плоских дахах фактично бурульки не утворюються. Шатровий дах, він абсолютно чистий, і снігу немає, сніг розтанув, тому зараз, знову-таки, перепади через нуль.
Сніг уже потопився, так.
Для нас зараз загроз бурульок не мають по місту. Ми бачимо прогноз на найближчий тиждень опадів. Опади, якщо передбачаються, то у вигляді дощу, але не снігу. Тому, в принципі, загроз зараз немає. Оце от коли повні шатрові дахи снігом, скидати його нереально, тому що це безпека для працівників, це неможливо, фактично там небезпечно. І тоді, коли він починає танути, утворюються ці бурульки. Ну, є методи боротьби такі системні, це створення систем підігріву електричних, створюється такий контур, температурний датчик, це так як теплий тротуар біля ЦУМу. І фактично це призводить до того, що бурульки не утворюються. Також роблять такі уловлювачі сіток над тротуарами, ну, тобто різні засоби, але ще раз, якщо підкреслити відповідь на ваше запитання, відповідає власник закладу, він повинен забезпечити їх так.
Власник будівлі. Угу. У нас є перше запитання. Пан Павло запитує, тернополян, доброго дня. Мікрорайон Північний, вулиця Яреми. Проїхати неможливо ні зі сторони Володимира Великого, ні зі сторони вулиці Текстильна. Прохання прогорнути грейдером дорогу. Не запитання, а прохання. Дякую.
Добре, записали.
Згадуємо про міську програму ремонтів у житловому фонді на умовах співфінансування. У цій студії ми неодноразово говорили про цю програму, так, і про те, що вона почала ефективно діяти, тернополяни почали активно брати участь у цій програмі. Якою є ситуація зараз? Чи багато мешканців вже скористались такою можливістю? І на що виділяються кошти найчастіше? Тобто ремонт яких частин житлового фонду?
Скористались вже мешканці 44 житлових будинків. Це навіть правильніше буде сказати не мешканці, а співвласники.
Угу.
Тому що <clears throat> ремонтується майно, яке пропорційно належить власникам квартир. Тому що спільна суміжна власність – це все, і дах, і підвали, і сходові клітки – це власність власників квартир. То 44 житлових будинки, де, ну, відбулося ремонт внутрібудинкових мереж, в першу чергу внутрібудинкові мережі звертаються, в тому числі також заміна, наприклад, вікон на сходових клітках. Це призводить потім до економії споживання теплової енергії, тому що наша більшість будинків розраховується по тепловому лічильнику, тому якщо на сходових клітках у вас не розбиті шибки, а сучасні енергоефективні вікна, то відповідно у вас втрати будуть менші і в під'їзді, і в квартирі. І лічильник теплової енергії буде показувати зменшення споживання. Тому тут якби розумно, логічно, це і питання здоров'я, і питання економіки, і питання енергоефективності. То внутрібудинкові мережі досить часто, тому що якщо будинку 40-50 років, поставили індивідуальний тепловий пункт, наприклад, там змінилась система тиску, змінилась циркуляція внутрібудинкових мереж, то досить часто, коли ліквідовують певні аварійні ситуації, розріз труби теплопостачання, тобто там 2/3 діаметру забиті, закоксовані фактично шлаками, відкладами там солі кальція, магнія, які створили, ну, труба фактично непрохідна. Тому вона не пропускає нічого. Тому заміна на пластикові ці труби досить часто. Тому там, де на місці об'єднання голова співвласників, або правління, або управляюча компанія, вони звертаються. Ми за умови співфінансування, те, що оприлюднено на сайті, там різні пропорції, 30 на 70, 50 на 50, 60 на 40, то в першу чергу це внутрібудинкові мережі, вони не є дорогі, не є кошторисні, але достатньо ефективні такі заходи.
Чи буде ця програма діяти цього року?
Так.
Буде.
Ми в цьому році, напевно, будемо по мінімуму або взагалі будуть відсутні капітальні видатки, і будуть фінансуватися, співфінансуватися роботи по житловому фонду поточного ремонту тільки там, де мешканці розуміють, що їм потрібно зробити, і це розуміння підкріплюють тим, що вони співфінансують. Тому це буде в першу чергу пріоритетно. Ну, окремі є випадки ситуації, будинки, там, наприклад, трьохповерховий будинок, 8 квартир і, наприклад, всі пенсіонери. І тече дах. Ну, в таких ситуаціях зрозуміло, що ми будемо фінансувати, виконувати роботу, там розуміють, що розраховувати на підтримку від мешканців складно. Але в більшості будинків це активні власники квартир, і це буде пріоритетно. Є співфінансування, будуть виконуватися. Прийом громадян був на цьому тижні, то ще в нас програма передбачає співфінансування по заходах благоустрою прибудинковій території. Але ще таких прецедентів не було, тому що прибудинкові території ми виконували коштами міського бюджету 100%. Але зараз ми пояснили, що капітальних видатків не буде, то вже є попередні такі наміри, ініціатива співфінансування зробити прибудинковій території. Тому, можливо, навіть підемо вже на прибудинкові, тому що, ще раз, 100% фінансувати міський бюджет в даних умовах не зможе.
Дякую. І далі говоримо про підтримку воїнів. Кожен захисник з Тернополя може отримати 10 тисяч гривень, таку суму коштів на забезпечення спорядженням. Розкажіть, будь ласка, теж ми попередньо говорили вже про цю ініціативу. Можливо, хтось ще не знає, не чув, які документи потрібно подавати і як можна отримати цю допомогу.
Ну, скористалися вже 330 військовослужбовців цією допомогою. Заява на одноразову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень можна подати протягом року, немає якихось дедлайнів, немає якихось обмежень термінів. На Листопадовій 6, перший поверх, в робочі дні в відділі звернень громадян Тернопільської міської ради приймаються документи. Документи є наступні. Це заява. Там в відділі звернень є відразу бланк, не треба нічого придумувати, по тому бланку заповниться заява, копія паспорту особи, якщо у вас просто є паспорт, там дівчата зроблять ксерокопію, копію реєстраційного номеру платника податків, ну це, як правило, так само воно разом з паспортом подається, копію документу про участь в бойових діях, це надається вона від військової частини, і реквізити рахунку, які, ну, особа, яка подає заяву, на яку будуть перераховані гроші. То фактично це заява, копія паспорту, ідентифікаційного коду і довідка про те, що даний боєць, дана людина брала участь, брала участь в бойових діях.
Є Збройних сил України.
Все, це всі документи.
На Листопадову.
Ще раз, Листопадова 6, це напроти міської ради, на першому поверсі відділ звернень.
Напроти міської ради, відділ звернень. Можна скористатися. Дякую. Тернопільська міська рада зібрала усі державні і місцеві послуги, які доступні для захисників і їх родин. Розкажіть, будь ласка, де можна ознайомитися із цим переліком послуг?
Значить, на сайті Тернопільської міської ради в розділі «Громадянам», там перелік послуг, є послуги, які стосуються пільг і послуг, які передбачені для захисників, членів їх родин.
Там є повністю реєстр. Реєстр постійно оновлюється. Зараз він станом на січень. Тобто, ну, сьогодні у нас 2 лютого, тобто фактично на позавчорашній день він актуальний. Зараз за ці 2 дні нічого не змінилось. Там є таблиця. І в цій таблиці в достатньо зручний, простий спосіб передбачена, яка послуга, назва її, які органи її надає і як її можна отримати. Тому там відразу є перелік документів зазначений, які необхідно подати, куди звертатися. Ну, максимально повна інформація. Її можна роздрукувати або користатися напряму сайту. То ще раз, сайт Тернопільської міської ради, розділ громадянам. І там є реєстр допомоги, яка надається родинам військовослужбовців.
Дякую. І Тернопільська міська рада оголосила конкурс на надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Чи можете розказати, про що йде мова?
Ну, ми практикуємо, так як і в загальному по Україні, такий напрямок соціальної політики, щоб на умовах аутсорсингу певні надавати соціальні послуги. Тобто ми наймаємо, замовляємо роботу громадських організацій, спеціалізованих структур, які можуть надавати ці послуги соціальні, але окрім державних установ. Конкурс відкритий для всіх надавачів соціальних послуг, ще раз за винятком бюджетних установ, які відповідають критеріям діяльності. Є постанова Кабміну 185 про затвердження критеріїв діяльності надавачів соціальних послуг. І предметом соціального замовлення є такі послуги: денний догляд, соціальна адаптація, переклад жестовою мовою і соціально-психологічна реабілітація, тобто 4 види. Теж є все на сайті. Результат конкурсу до 28 лютого 2024 року буде оголошений. На сайті Тернопільської міської ради можна повністю отримати форму конкурсної пропозиції, вимоги до учасників. Тому ще раз, найкраще, і це вже довело ефективність, що надавати ці послуги можуть громадські організації, це дешевше виходить, ніж це роблять державні установи, і іноді набагато ефективніше.
Дякую. І на завершення про щотижневі ярмарки. Так, практично теж кожного тижня ми говоримо, анонсуємо такі ярмарки для тернополян, бо вже відомі вони серед людей. Розкажіть, будь ласка, в які локації будуть працювати завтра?
Так, в суботу дві локації буде в місті. На Дружбі це майданчик традиційний перехрестя миру дружби, і на східному майданчик поруч з будинком вулиці Лесі Українки, 39. В нас багато дискусій було по даних ярмарках, люди розділились, може, пів на пів. Половина каже, що не потрібна там антисанітарія і ціни такі ж самі, як в магазинах. Інші люди кажуть, ні, там можна поторгуватися, там можна походити, можна в одному місці відразу все вибрати. Ще раз, половина 50 на 50, розділилися думки, нарікають мешканці сусідніх будинків, правда, тому що досить часто залишають антисанітарію продавці і там викидають якусь продукцію, яка не продана і зіпсована, і комунальні служби потім це все прибирають, ліквідовують. Від поліції досить часто зауваження, тому що виставляють там буси на проїжджій частині. Тому ще раз, 50 на 50. Комусь подобається, комусь не подобається, але однозначної такої думки, щоб от припинити ці ярмарки, проводити немає. Тому є люди, які користуються цими послугами, є підприємці, які там реалізовують продукцію. Тому фактично, ну, там через суботу Або коли в деякі періоди щосуботи ми ці ярмарки дозволяємо проводити. Ще раз, дві локації на Дружбі, Миру, Дружби, Перехрестя і Східний Лесі Українки 39.
Тобто не змінні локації.
Не змінили, так.
Дякую. Дякую вам за те, що прийшли до нас сьогодні. Дякую глядачам, слухачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних вихідних, перемоги, миру для України.
До побачення.
До побачення.